Що ви там? Розпаковуєте свої адвенти? Я, чесно кажучи, відкриваю усі комірки ще в перший день, тому найбільше чекаю Різдво саме через подарунки. Ну, дуже люблю їх отримувати. І це моя найулюбленіша різдвяна традиція. Хоч насправді українське Різдво – це набагато більше, ніж просто пакунки і цукерки з мандаринками. Це окрема магія з вертепом, колядками, ворожінням і навіть привидами. Сьогодні розкрию таємниці українського Різдва. І що? А те, що наше традиційне Різдво більш містичне, ніж ось таке святкове, безтурботне і миготливе, як у фільмах і рекламі. Ну і насправді трохи нагадує Гелловін. Але так було колись. Сьогодні ми круто поєднуємо українські традиції зі світовими і навіть створюємо нові. Ось, наприклад, ідея таємного Миколайчика або щорічний перегляд Гаррі Поттера. Так, це теж традиція. А чому ні? Ми відкриваємо адвент-календарі, як німці сто двадцять років тому. Їмо оселедець під шубою, який походить з Норвегії. Ну і, звичайно ж, прикрашаємо ялинку, як це робили ще в середньовіччі європейці. А от у давніх українців такого не було. Дерево не рубали, подарунки під нього не складали. Але що це таке? Як вони святкували без крабового салату? Оцього я взагалі не розумію, ну. Але якщо серйозно, що ж вони тоді робили? І як виглядає традиційне українське Різдво? Перш за все, святвечір. Це не просто традиція, а цілий ритуал. У переддень Різдва вся родина збирається разом і сідає за стіл, тільки коли на небі сходить перша зірка. Вона символізує, що народився Ісус, і можна святкувати. На столі дванадцять пісних страв, ніякої ковбаси і шинки. Обов'язково кутя з узваром. Ви, до речі, любите кутю? Напишіть у коментарях. Українці вірили, що на таку вечерю заходять гості і духи померлих, тому ставили більше тарілок, ніж треба, щоб вони теж поїли. А перед тим, як сісти, дмухали на лаву, щоб не причавити випадково привида. Хати прикрашали павуками, кажу ж, як гелловін. Правда, не такими павуками, як ви подумали, а ось такими солом'яними. За однією з версій вони символізують будову світу. Ну, а мені якусь нейромережу нагадує. До речі, схожих павуків плетуть ще фіни і литовці.
Sie nennen sich Himeli und eben die neue Sonder.
А от сніп пшениці, жита чи ще якихось злаків, з якого робили дідуха, це уже чисто українська традиція. І вона виникла ще задовго до Ісуса, тоді, коли українці вірили в багатьох богів і були язичниками. І все життя у них крутилося навколо землі і городів. Головне було посіяти і зібрати добрий урожай, щоб гарно прожити рік. І от дідух і був таким символом родючості.
Взагалі, українська коляда – це було теж святкування народження, тільки не Ісуса, а світу. А ще повернення сонця на весну, бо якраз після двадцять першого грудня день стає довшим, а ніч коротшою. Їсти приготували, хату прикрасили, а далі розваги. І це, звичайно, колядки, вертеп і ворожіння. До речі, весь цей двіж тривав не тільки на святвечір і Різдво. Колядувати починали ще на Миколая, а закінчували аж на Йордана. А от щедрівки – це новорічні пісні. І співали їх колись, ви не повірите, навесні. Хоча повірите, бо щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ну яка ластівочка взимку? А все тому, що колись початок року святкували навесні. Угу. У кожному регіоні є свої традиційні колядки, але найвідоміші чули по всій Україні.
От окрім коляд, коляд, колядниця, яку ще хтось знає хоч одну колядку?
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Вечір тобі, пане господарю.
А деякі чули навіть по всьому світу. Так, український щедрик – це справжній хіт, і в нього є версія англійською мовою. Не буду заперечувати, що колядка – це найперше сезонний заробіток. Я так колись на новий телефон заробила. Але крім того, це справжній театр і майже маскарад, бо там, де колядки, там і вертеп з чортом, іродом, царями і ангелом з пастушками.
I told you we needed more glitter.
У якийсь момент все це просто змішалося. Під час коляди давні українці одягали химерні маски і костюми, щоб захиститися від потойбічних сил. Коза взагалі символізувала жертвоприношення, а вертеп був просто ляльковою театральною виставою про народження Ісуса Христа. А тепер в українському вертепі поєднуються всі ці елементи і навіть додаються нові. Наприклад, одним із персонажів зараз часто є український військовий, який перемагає Ірода. Ось такий от вайб українського Різдва. Це цілий фестиваль розваг, обрядів і співів. І круто, що це легко поєднується із сучасними традиціями. Можна ставити і дідух, і ялинку, готувати і кутю, і картопляний гратен, співати і колядки про народження Ісуса, і щедрівки про появу світу, і дивитися різдвяні фільми і мультики. Про це, до речі, розкажемо в наступних випусках. А ви поки напишіть у коментарях про те, як у вас вдома святкують. З вами була Юля, і це Колайдер. До зустрічі!